Крокуси, рай. Свято крокусів. У нас тут ірисики такі цвітуть гарні. Це як метелики. Ой, яка купа закрила клас. Ось. Тут хіонодокса скоро буде цвісти. Ось вона. Вона ще не розцвіла. А крокуси і півники оті дуже гарні, вони такі мають колір волошковий. Так, такими кубами зацвітав. Вони так наростають, як я розсаджу по одній, вони цвітуть там по одній-дві. А коли вже років три, оце вже третій рік вони в мене тут. Які келихи. Там бджілки люблять спати, джмелі особливо. Яка красива купка. Ой, яка краса. Бровчик, бровчик, чекай, чекай, бровчик. Так, тут в мене менше. Тут такі діточки хіба посадила, так їх тут небагато. Так, а ось тут починається. У мене ж тих квітників купа. Ось проліски. Проліски, виявляється, є голубі. Мені вона жіночка вислала. А ось це проліски білі. Я ніколи не бачила, що проліски бувають білі. Цвітуть то досить рано. Ось тут. А бджілки гудуть. Ось пушкінька. Називається пушкіння. Ліванська. Є біла, а є голубенька. Голубенька дуже красива. Щось не бачу, її майже ще не розцвіла. Так, ну і тут острови. Отак як глянути. І дивишся, боже, що ж то за рай? Краса. Ну і рисики. Фіолети вже відцвітають, тепер сині почали цвісти. Ось фіолетовий, він самий ранній, він вже вже вже. А тут сині порозпускалися. Ну і сріблясті, як їх називають. От йдемо, йдемо, йдемо. Дивимось, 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 бджілки гудуть. І хочеться тут жити коло цих квітів. Ось яка краса. Різні, різні кольори. Вони всі гарні. Нема негарних. Вони всі настільки красиві. Живи і любуйся. Подивіться. Подивіться. Жовті, бачите, вон? Є жовті такі, є жовті бліді, а там є жовті такі яскраві. Тут в мене шеренга ірисиків, які вже бідні відцвітають, трошки мені бровку топче. О, а тут де взялись? Певно, з насіння висіялись, бо я їх на стежці не сажу. Ну і печіночниця моя улюблена. Квіти сині ж таких. В Дрогобицькому лісі, до речі, вони ростуть. Червонокнижна рослинка. Дуже красива. Вона не цибулина, але вона така рання. Тут в мене ще трошечки є, але щось вони тут бідненькі. А тут під гортензією в мене тут, до речі, рододендрон розцвів. Ось рододендрончик. Вони хочуть кислий ґрунт. Я тут кисленьким підживляю, і печіночниця тут собі прижилася. Вона любить такий кислуватий ґрунт, щоб було хвоя.
Кислий торф. Та, о, ой, яка купка зацвіла, і вчора ще її не бачила. То вже сьогодні. Ага. Ох, бачите, оці дрібненькі, це ботанічні, вони маленькі, швидше зацвітають. А оці щойно-щойно, великоквіткові. Вони так, також є різних кольорів. А оце дрібненькі, голуби, такі фіолетовенькі, краса. А ось тут в мене ще один квітник. Квітників. А бачите, яка краса. Отако. То ж так по фотографії не видно по відео. А як пройтися, а як вийти на подвір'я, а тут лишити очі можна. <laughs> Направду, воно так класно. Подивіться. Подивіться. А, такі дві шеренги. Які хочете кольори? Бачите, он, фіолетові. Оце піквік. Сорт. Він пізній, великоквітковий, дуже часто одинарний. Він не наростає отак, як тут. Багато, от жовті. Бачите, як багато. З одної цибулинки то може буде купа. Такими букетиками. Ось ці букетиками цвітуть. Бачите? А ті ні, ті панські. По одному. Такі аристократи. Ну, а отут подивіться, подивіться, що тут робиться. Сонце пригріло, вони порозпускалися. Сонця нема, вони стулені. А чого люблю ірисики? А тому і люблю. О, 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 бджілка, бджілка, бджілка. Ай, вона втікла, бо я не дійшла. Бачите, вон бджілочка. Вона вже нектар збирає. Чому люблю ірисики? Тому що, якщо нема сонечка, мої всі крокуси стулюються. А іриси ні. Білих в мене є мало, треба буде ще їх собі купити. А, а іриси, вони, о, там десь повисівалися, бачу, поодинокі. Тут гніздо красиве. Ще один квітник. О, тут я посадила їх в таку чарочку, а вона мала ручку. Мене сусіди торгують на базарі, то все мені віддають банки з-під оселедця. О, і я так посадила, воно виглядає ніби в кошечку. Ще все не зацвіло. Так. І отут глянемо. Ох, яка краса. Пушкінька. Покажися, пушкінька. Зараз я відступлю. Біленька. Ні, це хіонодокса, це не пушкіння. Це хіонодокса біленька. Бо є пушкіння, о, хіонодокса бускова. Ось вона починає. Ось такі квіточки має, як зірочки. Зараз мене десь там розцвіло, зараз покажу. О, хіонодокса рожева розцвіла. Ось острів який. А, яка краса. Я дуже люблю рожеву, тому що вона велика. Ще є голуба, ще є така фіолетова, бускова, і є біла. Оце сама краща рожева. Вона дуже гарно наростає. Ну, підсніжників в мене завжди було багато. Вони розсіваються. Але там, де я полю грядки, де щось трошки сапну, вони не є пишні. А от білоцвіти, о, як їх не рухати, вони пишні, бо вони лісові рослинки. Вони не хочуть, щоб до них Ой, вон това красивий, знаєте, такий келих. Я колись починаю розпускатися зранку, я до нього дивлюся, там джміль лежить. Я думала, що він здох. Я його порухала, він бррр, не чіпай, то моя колиска, та не чіпаю. Бачите, отакі великі, фіолетові. Вони є такі трошки синюваті, а є такі фіолетові, великі. Ось мої ірисики. Ірис сітчастий або іридодіктіум. Ось голубі. Ну, голубі тут взагалі ті не голубі, а сині, такі яскраві. А ще маю. О, подивіться, яка купа. А? Як гніздом. Оці маленькі ботанічні, вони такі дикі, лісові. Такі, якби з дикої природи, не окультурені, тобто не виведений сорт. Вони цвітуть купками. Їхня така природа. А оці, вони так по два, по три. О, не дуже. І отут є такий дуже цікавий сорт, але він у мене маленький дуже. Такі цікаві рисочки має теж. У мене їх мало всього. От глянути. А ну як то глянути. О, яка краса, свято крокусів. А там яка краса. Кому треба цибулинки, поділюся. У мене їх багато, буду, може, цього року вже викопувати, а може, ще лишу на один рік.